Вітаю, шановні глядачі телеканалу Апостроф ТВ в рамках програми «Знай і не бійся». Мене звати Яна Терлеєва, я є експертом з питань фтизіатрії, а також з питань організації охорони здоров'я, завідувачка відділу управління та протидії питань подолання туберкульозу Центра громадського здоров'я. І сьогодні разом з вами ми поговоримо про основні засади державної політики стосовно туберкульозу.
Якої стратегії дотримується держава у питаннях подолання туберкульозу?
На сьогоднішній день в державі сформована чітка послідовна політика стосовно подолання туберкульозу. Основним нормативно-правовим актом є державна стратегія ліквідації туберкульозу ВІЛ, а також вірусних гепатитів до 2030 року. Час це є надзвичайно складною задачею, особливо в умовах повномасштабної війни проти України, яка триває вже близько 2 років. Крім того, досить важливим стратегічним кроком для формування послідовної державної політики є затвердження нового закону стосовно подолання туберкульозу, який було ухвалено в цьому році. Це є закон, який фактично закладає концептуальну зміну підходів від протидії туберкульозу до подолання туберкульозу, а також є важливим документом для гармонізації нашого законодавства з законодавством Європейського Союзу.
Яка роль у сімейного лікаря у діагностиці туберкульозу?
Фактично дві основні задачі, які виконує на сьогоднішній день сімейний лікар. Перше – це чітке усвідомлення і виявлення симптомів, які можуть свідчити про туберкульоз, і це робиться в основному за результатами анкетування тих пацієнтів, які відвідують сімейного лікаря. Друга велика задача пов'язана з тим, що саме сімейний лікар формує групи підвищеного ризику щодо захворюваності на туберкульоз, які чітко визначені в стандартах надання медичної допомоги при туберкульозі, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я від січня цього року за номером 102. За останні роки наша країна була досить суттєво оснащена надсучасними молекулярно-генетичними системами, які називаються GeneXpert, для того, щоб встановити діагноз туберкульозу і, що особливо важливо, виявити його саме лікарсько стійкі форми фактично протягом кількох годин.
Що таке скринінгова анкета на туберкульоз?
Скринінг-анкета на туберкульоз – це швидкий, досить зручний і сучасний інструмент для того, щоб сімейний лікар фактично міг запідозрити наявність симптомів стосовно туберкульозу або чинників, які підвищують ризик захворюваності на туберкульоз. Тобто по цій анкеті ми не встановлюємо діагноз туберкульоз, а лише виявляємо ті симптоми, які потребують подальшого дообстеження. Наприклад, Якщо у людини є кашель більше 2 тижнів, то ця людина далі по діагностичному алгоритму має бути скерована на обстеження з допомогою системи GeneXpert. А якщо інші симптоми, які важливі з точки зору діагностики туберкульозу, то відповідно відправляється на подальше дообстеження. Крім того, це інструмент, який може використовуватися онлайн, не виключно за направленням сімейного лікаря, а кожен пересічний громадянин може себе перевірити на ризик захворювання на туберкульоз.
Чи стало людей, які живуть із туберкульозом, більше з початком повномасштабної війни?
Саме наша країна відноситься до країн високого пріоритету ВОЗ стосовно захворюваності саме на лікарсько стійкі форми туберкульозу. Так, за даними 9 місяців поточного року, дані Центру громадського здоров'я, було виявлено більше ніж 18 500 людей з туберкульозом. Тобто 34 особи з туберкульозом виявляються на кожні 100 тисяч населення. При цьому рівень захворюваності у порівнянні з попереднім періодом минулого року зріс на 8%. Насправді це пов'язано з двома основними факторами. Перш за все, протягом останніх кількох років і Центр громадського здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, регіональні фтизіопульмонологічні служби, а також низка партнерів докладають значних зусиль для того, щоб покращувалась діагностика туберкульозу. А з іншого боку, ми розуміємо, що певний негативний вплив війни також вже має місце, адже протягом досить тривалого часу велика кількість людей перебуває в бомбосховищах, в підвальних приміщеннях, перебуває в умовах надзвичайного стресу і в тому числі низьке населення на сьогоднішній день має обмеження в доступі до медичної допомоги. За даними МОЗ, це більше ніж 20%. Звичайно, що все це створює таке підґрунтя для певного погіршення ситуації стосовно туберкульозу.
Як попередньо вплинула пандемія коронавірусу на захворюваність на туберкульоз?
Через негативний вплив пандемії COVID-19 відбулося суттєве зниження захворюваності на туберкульоз, фактично на 30%. В першу чергу це пов'язано з тим, що люди мали обмеження і менше зверталися за медичною допомогою. В результаті ми мали більшу кількість випадків, які вже діагностувалися у важкому стані, а в тому числі зростала смертність від туберкульозу. Але є і позитивний факт, який стосується того, що в умовах тих обмежувальних заходів, які впроваджувались під час дії пандемії COVID-19, люди менше спілкувалися, менше перебували в скупчених приміщеннях, дотримувалися маскового режиму, і як результат все-таки певне зменшення подальшої трансмісії туберкульозу також відбувалося. Але все-таки основний негативний вплив, він все-таки стосувався того, що менше людей виявлялося з туберкульозом. Тому, власне кажучи, коли ми зараз бачимо в окремих регіонах підвищення рівня захворюваності на туберкульоз, це може бути пов'язано з одного боку із відновленням системи охорони здоров'я і покращенням доступу до медичної допомоги, Також важливо зараз те, що суттєвим чином впливає кількість внутрішньо переміщених осіб, що викликано військовими подіями.
Чи завжди діагностика та лікування туберкульозу безоплатні?
На сьогоднішній день в рамках чинного законодавства України, зокрема відповідно до закону стосовно подолання туберкульозу, для людини з туберкульозом гарантований безкоштовний доступ до діагностики туберкульозу. Крім того, для цього в рамках програми медичних гарантій забезпечена можливість пройти всі необхідні методи обстеження в закладі системи охорони здоров'я.
Якщо в одного з членів сім'ї діагностували туберкульоз, чи потрібно пройти обстеження іншим членам родини? Якщо так, то які саме?
На сьогоднішній день для людини, яка перебувала в контакті з людиною, якої виявлено туберкульоз, важливо своєчасно звертатися за медичною допомогою у разі, якщо людина відчуває симптоми, характерні для туберкульозу. Зокрема, одним із основних симптомів є кашель, який триває більше 2 тижнів. Також людям відразу після виявлення індексного випадку необхідно в обов'язковому порядку пройти відповідні медичні обстеження. Що до них відноситься? Перш за все, це радіологічне обстеження органів грудної клітки. Тобто, простою мовою, це рентген-знімок або флюорографічне обстеження. А другим важливим аспектом є те, що необхідно пройти виявлення туберкульозної інфекції, яке на сьогоднішній день в країні проводиться одним із двох доступних методів – або туберкулінова проба, або квантифероновий тест, залежно від того, що доступне саме в вашому регіоні і на який метод діагностики буде вас скеровувати ваш сімейний лікар. Але важливо, що необхідно регулярно проходити такі обстеження. Фактично протягом року необхідно принаймні двічі пройти таке обстеження.
Чи правда, що людина, яка хворіє на туберкульоз і дотримується режиму лікування, не несе загрозу оточенню?
За даними численних досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я, людина, яка отримує лікування стосовно туберкульозу, стає безпечною для оточуючих протягом 3 тижнів отримання лікування. Але що основне? Основне, що має бути правильно встановлений діагноз, і людина дійсно має дотримуватися режиму лікування. Це є два основних фактори, які дійсно дають нам можливість бути впевненим в тому, що людина є незаразною для оточуючих. А крім того, є низка інших досліджень, які взагалі говорять про те, що навіть протягом 3 днів, якщо людина отримує лікування, вона вже стає незаразною або безпечною для оточуючих. І фактично більшість людей з туберкульозом, особливо ті, хто взагалі не має бактеріовиділення, можуть лікуватися амбулаторно з першого дня поруч зі своїми близькими в зручному оточенні, де шансів на одужання значно більше.
На цьому поки що все. Це була програма «Знай і не бійся», яка створена за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна», а також за сприяння наших партнерів Агентства США з міжнародного розвитку, а також організацій ПАС та Конвіктус. До наступних зустрічей!